Пронизливий погляд, стримана посмішка. Саме таким пам'ятають рідні та близькі Сергія Муравйова. Він віддав своє життя за мир у Афганістані. Желав багато знати. Це у нього вчився добре, от, рисував. Ну що, син як син. В общем, мій син, він найкращий для мене. Недостатків, мені кажеться, немає. Що найкраще, любознательний. Йому було усього 19 років, коли загинув на війні. У школі, де навчався хлопець, його згадують як героя. Відтепер і меморіальна дошка на фасаді школи, де здобував знання Сергій, стане пам'яткою про нього. Ми відкрили табличку пам'ятну меморіальну доску Моровів Сергію, а я пам'ятаю, що коли… Когда... шла война, я вернулся домой в 1985 году, мы собрали всех семей вместе, комитет семей погибших, ездили по всем кладбищам, смотрели, в каком состоянии захоронения, могилы. У Сережи не было памятника, у было такой э, металлический конус, и краской было написано его фамилия и имя. То есть это был самый простенький этот. И мы, афганцы, все собрались, І за свої дні поставили великий, красивий пам'ятник. Це не перша меморіальна дошка воїнам-афганцям за підтримки сильної України. Усім, хто загинув у Афганістані, будуть встановлені такі ж таблички на школах та технікумах, де вони навчалися. Цю ініціативу подіжала обласна партія Сильна України, афганці в усіх районах. збиралася інформація по крупіцям була представлена Євгенія Мусіченка, то член сильної України підприємець, по себестоимости изготовки таблички. И потом мы ежедневно в каждой школе, активом Мобганса в каждого района открываются эти таблички. Таких дошок буде 22. У школах проводяться урочисті лінійки та уроки мужності. Скажімо, внесли маленький вклад в велике дело. То есть я думаю, что наша священная обязанность друг помнить и чтить наших героев и показывать нашему подрастающему поколению, что они Здесь учились, то есть, чтобы у них э, був патріотичний дух для батька Сергія Муравйова та багатьох інших людей, які втратили рідних у Афганістані. Такі меморіальні дошки мають неабияке значення. Тому активісти Сильної України обіцяють продовжити справу зі збереження пам'яті про загиблих у локальних війнах.